Всіх вітаю, друзі! Відкрилась правда для абсолютно всіх українців. Неважливо, де ви проживаєте, чи в Україні, чи за кордоном. Вчора, у вчорашньому відео ми з вами говорили про те, що тисяча гривень, яку зараз хочуть виплатити абсолютно кожному українцю, це можливість перерахувати населення, а також знайти ухилянтів, так, які десь в Україні ховаються. І в інтернеті дуже багато є повідомлень, щось типу, що тисячу треба брати, бо інакше її вкрадуть депутати. І говорять про те, що треба як мінімум взяти цю тисячу і віддати її на Збройні Сили України, бо, мов, ці гроші не можна витратити за призначенням, і тому українська влада саме через українців хоче це все також перевести у військо. Але чи це правда? Я вам хочу сказати, що абсолютно ні. І якби е, справді була потреба в тому, щоб збільшити е, оборонний бюджет, то вже давно було підписано президентом закон номер тридцять вісім дванадцять, тому як ще вісімнадцятого червня Верховна Рада України ухвалила законопроект дев'яносто п'ять п'ятдесят дев'ять Д. Е, ми зараз про це поговоримо, так, і е, насправді вже понад п'ять місяців е, власне, цей закон чекає підпису президента, він максимально ігнорується, і саме цей закон допоміг би збільшити бюджети на витрати на оборону. Як це виглядає, ми зараз поговоримо. Дивіться це відео до кінця, робіть максимально репости. Також обов'язково підпишіть петицію щодо того, щодо підписання цього закону. Ми зараз ми поговоримо чому. Тож не забувайте цим відео ділитись, підтримайте його лайком. Також, друзі, якщо ви шукаєте роботу в Польщі, в описі під цим відео є посилання на форму, ви можете її заповнити, з вами зв'яжуться представники компанії Gremi Personal і нададуть вам максимально детальну безкоштовну консультацію з приводу своїх вакансій. Вони в них є в понад ста містах Польщі, тому, думаю, це хороший варіант для тих, хто або шукає роботу, або для тих, хто думає змінити вже свою наявну роботу. Як мінімум можете спробувати, можливо, знайдуться вам варіанти покраще. І тепер переходимо, давайте ж до нашої теми. Що хочу сказати, що всі оці наративи в коментарях, я впевнений, що це в основній масі своїй пишуть боти, для того, щоб люди брали цю тисячу гривень, розкривали свою банківську таємницю. І також, до речі, про розкриття банківської таємниці в своєму телеграм-каналі також написав Олег Гороховський вчора. Це керівник Монобанку, який сказав, що у випадку, якщо ви відкриваєте таку картку в приваті, то ви розкриваєте повністю свою банківську таємницю. Тепер давайте ж про те, чому е, все, всі оці наративи з приводу того, що тисячу гривень треба брати і віддавати їх на Зе Се У, бо е, влада не може їх туди направити, що це все чушь собача і повна брехня. Дивіться, вісімнадцятого червня Верховна Рада ухвалила законопроект дев'яносто п'ять п'ятдесят дев'ять Д про внесення змін до деяких законів України щодо розширення повноважень органів місцевого самоврядування з підтримки сектору безпеки і оборони України. І таке рішення ще, уявіть собі, вісімнадцятого червня підтримало триста три депутати. Тобто фактично це відбулось одноголосно. Суть цього законопроекту дуже проста. Надати можливість місцевим радам легально підтримувати сили оборони за кошти місцевих бюджетів. На третій рік повномасштабного вторгнення в місцевих рад досі немає повноважень закуповувати необхідне спорядження для військових. Для тих місцевих рад, які роблять це на свій страх і ризик, в будь-який момент можуть прийти контролюючі органи і пред'явити звинувачення в нецільовому використанні бюджетних коштів лише за факт підтримки сил оборони. І саме непідписання цього закону, який би вже міг п'ять місяців тому вступити в силу, можна стелити бруківку, можна ставити, можна стелити дороги, можна робити мости і витрачати кошти на квітники, тобто на все, що попало, тільки не на підтримку сил оборони. І по факту на наступний день після підписання та оприлюднення закону місцеві ради та військові адміністрації отримають повноваження щодо фінансової та матеріальної підтримки сектору безпеки і оборони в період дії воєнного чи надзвичайного стану, затвердження місцевих програм підтримки сектору безпеки і оборони. Сам факт відсутності таких повноважень на кінець двадцять четвертого року звучить щонайменше дивно. І в загальному, якщо ми тепер проведемо паралелі з тисячою гривень, яку е, боти дуже масово пропонують е, взяти і передати на Зе Се У, так, або інакше ці кошти вкрадуть, це ніщо інше, ніж звичайна, е, як звичайна маніпуляція. Тому що е, у випадку, якби справді не можна було ці кошти одразу ж передати на Зе Се У, або передати на допомогу внутрішньо переміщеним особам, або підтримати українських пенсіонерів, якби це було неможливо, і якби був справді було бажання ці кошти ось таким чином так, спрямувати на допомогу Збройним силам, то як мінімум можна було б підписати вже цей закон для того, щоб місцеві громади могли також своїм коштом, місцевими бюджетами підтримувати оборонний сектор України. Але це не робиться, а це означає, що немає жодних потреб в додатковому фінансуванні сил оборони. Так, якщо ми подивимось на те, що з, фактично з вісімнадцятого червня е, цей закон досі не підписано і він фактично ігнорується. Так? Бо е, по факту, якщо в період п'ятнадцяти днів після прийняття цього закону е, президент України не реагує ніяк на цей законопроект, не відправляє його на доопрацювання, то він, значить, вважається прийнятим і його потрібно підписати, так, і щоб він вступив в дію. От, але він просто лежить. Якось так це виглядає. І на сьогоднішній день, так, в петиції також говориться, я запрошую всіх в опис підписати петицію, так, для того, щоб її як мінімум було розглянуто, і, можливо, її не буде також проігноровано, що також буде дуже важливим. Кожен день, коли цей закон не підписано, це недоотримані дрони, реби, пікапи для військових, це зв'язані руки місцевого самоврядування в період планування і схвалення бюджетів. Якщо його не підписати, в наступному році військові частини отримають менше дронів, ребів і автомобілів. Тобто того всього, на що зараз масово відкриваються збори і на що, власне, саме ті речі, які фактично рятують життя українським військовим. Так, і також є заклик в петиції. Так, петиція на офіційному сайті президента України, тобто це не якесь там ІПСО, можете зайти самі перевірити. В кінці написано наступний заклик. Пане президенте, закликаю вас невідкладно підписати закон номер тридцять вісім дванадцять дев'ять, законопроекту п'ятдесят дев'ять, дев'яносто п'ять п'ятдесят дев'ять Д. Цього чекають сотні громад, які вже зараз підтримують сили оборони і хочуть робити це як мінімум законно. Цього чекають сотні тисяч військових і їх родин. І е, тепер е, давайте знову ж таки, я хочу задати кожному питання. Чому не підписано цей закон е, і е, чому масово поширюється через різні сітки ботів, через різні телеграм-канали, що треба забити на своє право на банківську таємницю, розкрити цю банківську таємницю, взяти тисячу і відправити її на Збройні сили, бо по-іншому Збройні сили цих коштів не отримають. Ми можемо зробити висновки, що насправді кошти є, але чомусь е, їх якби одним єдиним підписом не хочуть е, направити в правильне русло, а досі використовують на дороги, на е, бруківку, на е, якісь е, квітки, так, на будівництво стадіонів і так далі. Якось так це на сьогоднішній день виглядає. Що думаєте з цього приводу? І е, пишіть в коментарях. І також наостанок хочу сказати, що е, певне, е, не дарма те, про що ми говорили в минулому відео, набрало такого серйозного резонансу. І, напевне, е, все ж таки депутатка Смаглюк дуже і дуже правильно сказала і влучно сказала, що оплата і оця видача цієї тисячі – це дуже хороший спосіб оцифрувати всі дані, знайти всіх чоловіків, які переховуються від служби на фронті, а також реальна можливість фактично перерахувати населення, яке фактично на сьогоднішній день залишилось на постійному місці проживання в Україні. Що думаєте з цього приводу? Пишіть, буду дуже радий почитати. Дякую всім за увагу і до нових зустрічей.